Вірш "Тарасів заповіт" у виконанні автора Смирнова Іллі, учня 7-Б класу Одеської гімназії No 48. Мені 13-й минає, я вчу Тарасів заповіт. На дворі сонечко сіяє, птахи планують переліт. Мандрую берегом, милуюсь хмаринкою, що вдаль пливе, з поетом подумки спілкуюсь, бо в серці він завжди живе. Дніпро реве, чорніють кручі, вітри гуляють на ланах, вірші Шевченкові могучі у українців на вустах. Садок вишневий, біла хата, спів соловейка до зорі, усміхнена, щаслива мати і Катерина на порі. Усе це вічне і сучасне, в народній пам'яті живе, майбутнє світле і прекрасне вкраїнську націю зове, боротись кличе за свободу, молитись, вірити, творить. Тарасів заповіт народу, як стяг козацький майорить. Його палке й пророче слово, крилате й вільне, наче птах, сьогодні сяє нам казково і не загубиться в віках.